California dreaming about you.
Так, доброго дня всім, любі друзі. Сьогодні нарешті той день, коли 20 вересня і ВГ дозволили перенести свій аккаунт на євросервери. Адже там буде стабільний пінг, плюс ми зможемо купляти техніку і грати з нашими, можна так сказати, з українцями і з друзями. Також я вам покажу в цьому відео, чи все сохраниться. Єдине, що можу сказати, хто ще не відновив якусь там цікаву свою техніку в ангарі, стоїть на відновленні, то бажано її відновити. У вас ще буде трішки часу. Там вроді би як давали 2 місяці. А то іначе пропадуть всі дані. Ну, всі танки, які у вас там були. Тобто можуть бути якісь там супер... Ні, першинг. Супер першинг, до речі, не перенесеться. Тобто можуть бути там, ну, які ви продали там і льов, всякі, мало ли. Т-34, звісно, він не особо такий, но хто хоче, може викачати назад. Бо якщо ви перейдете на європейський сервер, то у вас вже все, цих танків, можна сказати так, не буде. Тобто, щоб нам зробити перенос на, ну, аккаунта до європейських серверів, потрібно зайти на сайт Wargaming. Там в новинах зразу є перенос аккаунта стане возможен. От сюди і тицяйте. Далі тут у нас всякі є новини, ну не новини, а розказує, що до чого, можете почитати. Також є ссылка про інформацію, це ми нам вже, можна так сказати, відомо. Далі перед початком переходу на інший регіон пише закритий ігровий клієнт. Да. Будь ласка, це, щоб не забули. <clears throat> Далі нам показує скріншоти, що до чого, що в нас буде. Вибрати, можна так сказати, вибір буде між Лестою або Wargaming. Далі переходимо, так сказати, в лічний кабінет, той свій, той наш емейл, зайти туди. Звідти вже робимо наш вибір. <clears throat> Ну що, хто не ризикує, тот не п'є шампанське. Нажимаю підтвердить. Я погоджуюсь і погоджуюсь. Так, я приймаю. Далі пише продовжить грати на європейському. О. І, можна так сказати, переносяться мої дані. Це займе десь трішки, не знаю, залежно, мабуть, від інтернету. Тобто, якщо у вас бистрий, там, можливо, минут, ну, хвилин 20 в середньому, я так думаю, до півчаса, а якщо в мене трошки не дуже такий швидкий, то, напевно, хвилин 30 точно займе.
Також там пише, що перенос аккаунта може зайняти від декілька минут, один, <laughs> а й деякого декілька днів. Ну це, звісно, дуже довго. Ну, чекаємо. Ну, зараз я вам промотаю краще це відео, щоб довго не чекати. Так, любі друзі, що я замітив, до речі, в мене, виходить, ця заставка так і далі крутилася. Ну, переносила дані. А я взяв, відкрив нову сторінку, і в мене написало, що аккаунт був уже перенесений. Чи це в мене якийсь глюк, чи що, я не знаю. Ну і я вирішив зайти в сам центр ігри, запустив її і там показало, що я вже перенісся. Може, у когось такий самий глюк буде, не знаю, щоб ви знали.
Не спішіть перемотувати відео. Для вас є гарна новина. Є група в телеграм-каналі, в якій продають Twitch Prime і так далі. Без обману, сам купляю і знайомі, і вам рекомендую. Якщо ви надішлете замовнику код MAXGAMER, то ви получите скидку на всі товари 10%. Посилання на телеграм-каналі буде під відео.
Так ось, любі друзі, я зайшов в ігру. Зараз побачимо, що тут змінилося, що нового, а що сохранилося. Так, заходить трошки довго. Бачу, в мене додавались трішки нові цифри в аккаунті, тобто помінялося. Наче мій нікнейм уже був зайнятий. Так, і бачу, до речі, даже модпак сохранився. Якась нова штука, вантаж пише прибув. Дропс. Може, подарки будуть випадати ще. Поки що пропущу. Так, бачу, це мені якийсь танчик дали чи що. Так, і. До речі, вроді би, як і було 103 танка, так і сохранилось, тобто нічого не пропало. Екіпаж теж, бачу, сохранився, як і був. Да, тут бачу поки що перегружений сервер. До речі, вже щоб ви бачили, 93 тисячі онлайн. Це тільки наші. Тобто разом це на всіх чотирьох серверах. А наших 26 тисяч уже. Тобто, хто б там що не казав, тобто у нас дуже багато ігроків. Це ще навіть і не вечір, і перший день. Тому переходьте, любі українці, будемо разом всі грати. Так, що тут ще нового? А, да, бачите. Хто там питав, помню, з моїх підписників за це є. За моди. Модпак сохраняється. Бачите? Тобто в мене стоїть модпак і він показує, що все сохранилося.
До речі, ще дещо замітив. Зараз вам покажу. Бачу, пінг не показує, але зелений, то есть вже радує, що вже пінг стабільніше. О, показує через таку штучку. Ну, 85 це в мене зараз роздається через телефон, а не через кабельний, то в мене був, можна сказати, бачу 80. А було, як грав на СНГ, 100-120, то есть ужас був. То бачу більш-менш стабільніше. Набагато, думаю, буде. Це ще причому, що наших дуже багато, зараз перегружено йде сервера всякі. Да, що хотів сказати про золото, бачу. Дещо. А, да, що хотів показати, до речі, за золото. Набагато дешевше йдуть. На СНГ було. О, пам'ятаю, на СНГ було 230 вроді би рублів, це 61, ні, 67 гривень, що перевести на наші. А в нас 46 гривень. Тобто навіть дешевші ціни. Добре, що перейшли. Агресору не потрібно донатити більше ніколи. Все. Так, можна сказати, ще, до речі, екіпажі. Так, до речі, екіпажі ці сохранилися, які з ЛБЗ чи ще з чогось ми їх получаємо, теж сохраняються. Тобто танки в мене почти всі, да, бачу, всі сохранилися. Екіпаж той, який у нас був не рекрутований, теж сохраняється. Золото дешевше, даже. Модпак, ну, модпаки теж сохраняються, це дуже чудово. Досягнення. Все переноситься, почти все, крім відновленої техніки. Тому відновіть, будь ласка, техніку, якщо перед переходом хочете перейти. Ну, яка там може дорогоцінна. Все, всім дякую, хто дивився це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі щодо переходу. Буду радий вам ваші коментарі почитати. Все, чекаю всіх, якщо перейдете, будемо разом грати. Все, всім до зустрічі.
California dreaming about you.